В Івано-Франківську сотні людей вийшли під стіни готелю «Дністер». Протестують проти знищення цієї архітектурної пам'ятки. Саме тут свого часу Українська національна рада з УНР ухвалила універсал про злуку з Українською Народною Республікою. Про претензії містян до місцевого готельєра розкажуть мої прикарпатські колеги.
В Івано-Франківську містяни вийшли на протест під готель «Дністер». Розповідають, його власник Мирослав Бойко не виконав своєї обіцянки звільнити історичну колонаду від скла. Франківці вже не вперше закликають готельєра повернути будівлі автентичний вигляд та розісклити колонаду.
Втручання зайшло так глибоко, що нам перекрили єдину наскрізну колонаду, яка є унікальною. Бачите оці колони? Вони тягнуться до даху. Це унікальний архітектурний елемент, тому що цей Януш, він був великий інноватор, і він зумів вкласти в цей будинок дуже багато інновацій.
До речі, скло там з'явилося не так давно. У 2017 році власник Дністра взявся відновлювати пам'ятку і вирішив засклити колонаду. Через відхилення від проєкту Державна архітектурно-будівельна інспекція скасувала дозвіл на проведення робіт. Але попри заборону, власники продовжили реконструкцію, за що отримали штраф.
Ми домовились, що управління архітектури замовить паспорт об'єкту, тому що взагалі будь-яке втручання в пам'ятку архітектури мало бути згідно з паспортом. Тут не може бути ніякої самодіяльності ні в кольорі, ні там в конструктиві, тим більше. Натомість пройшло трохи часу, і вони, виявляється, навіть не пустили на територію цих людей, які мали робити цей паспорт.
Будівлю звели ще 1913 року. Саме у ній 3 січня 1919-го під час засідання Української національної ради з УНР був схвалений історичний універсал про злуку з Українською Народною Республікою. Того року саме тут проживав уряд ЗУНР та очільники УНР. Свого часу тут жили Михайло Грушевський, Симон Петлюра, Євген Петрушевич, Дмитро Вітовський.
Ну, порушено з самого початку процедуру відношення до пам'ятки проектну, передпроектну і проектну процедуру було порушено. Це все. Це на цьому можна вже вирішувати. А по деталях, то звісно, що дах, він радикально змінений. І це змінило і силует, і так далі. І, очевидно, зашклення – це зайве.
Протести під стінами готелю збираються не вперше. Декілька років тому готельєр вже обіцяв громадськості, що скло приберуть. Утім, обіцянки не дотримав.
Кожну можливість використовує для того, щоб коли тільки опиняється поза контролем, Відразу ж просуває форсованими темпами свої діла. От. Ну, тому я думаю, ми маємо якось свою акцію робити, ну, постійною, так? Я пропонував би таку штуку, щоб цей громадянський зовнішній контроль не дрімав.
Тим часом не на камеру представники власника готелю кажуть, що мають всі дозвільні документи та нічого не порушували. Натомість міська влада не погоджується з теперішнім виглядом історичної будівлі.
Місто жодним чином не давало дозвола на реконструкцію готелю "Дністра". Це є повноваження, це є пам'ятка архітектури, це є повноваження обласної державної адміністрації і Київського держархбудконтролю, тобто це є клас наслідків ССС-3, відповідно тільки Київ видає дозвільні документи. Я підтримую, я читав, що вчора звернення до президента, я підтримую і сам підпишу це звернення тим, щоб перевірили, чи було дотримані всі норми законодавства.
Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».